Мій прогноз, друзі, десь хвиля тридцята з тридцять п'ята. Е, так, і в нас тут виникають проблеми. Е, прям неприємні такі проблеми. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі крізі шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Toilet Tower Defense. І сьогодні, друзі, в нас, як завжди, дуже-дуже цікавий відосик, в якому ми будемо проходити одну з цих е, мап е, до п'ятдесятої хвилі на Найтмері. Але з умовою того, що ми сьогодні будемо використовувати тільки юнітів, е, яких е, сумарна вартість е, вісімсот гемів, друзі. От кожен з цих юнітів коштує скількись там, скількись там, і разом оці всі юніти коштують вісімсот, друзі, гемів. Я зібрав такий, моїм, е, моєю думкою, на мою думку, найкращий склад за вісімсот гемів. Тут я зібрав, друзі, Large Bunny Man п'ятдесят п'ять гемів, е, Guardian Clockman сто п'ятдесят, Future Large Clockman сто двадцять, е, Фер-, Ферма Роза двісті, і е, це в нас Speakerman, цей Upgraded Titan, Knife триста гемів, друзі. І разом майже там вісімсот чи щось, коротше, таке, друзі. Щось там дуже-дуже близьке до цього число. І сьогодні, друзі, будемо дивитися, що з цього вийде. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми е, погнали на одну з мап. Е, давайте сьогодні, сьогодні яку? Давайте, давайте, давайте. Погнали на камерамена H Q. Е, давайте спробуємо на, на ній. Подивимося, що у нас вийде, клацаємо старт і, друзі, погнали. Будемо дивитися, е, до якої хвилі нам протримається цей е, Green Laser. Поки що вмикаємо автоскіп, бо нам треба якнайбільше бабла. Ось, поставимо, я думаю, двох їх. Е, ось, і тоді будемо дивитися, і зараз вже будемо, я думаю, ставити ферм, а далі будемо дивитися по е, ситуації. Так, ферми, я думаю, десь отут можемо ставити. Е, без проблем. Збираємо тепер, друзі, тільки бабло. Так, ставимо першу ферму. Назбирати шістсот, Large Bunny Man буде насправді до-, до-, достатньо довго справлятися, бо це прям такий для мене топовий юніт, це мій перший такий прям, е, я б сказав, що сильний юніт. Так, ставимо другу ферму і ще трошечки будемо ставити третю. Зараз вони тут трошечки повбивають і зможемо вже це, друзі, зробити. Так, власне, ми зараз ставимо е, третю ферму. Е, і так, скільки нам треба ще зараз, друзі, бабла, як буде наступна хвиля, щоб е, купити Large Bunny Man. Так, у нас пішов Dual Claw Toilet, і я не знаю, чи вони з ним справляться. Вони з ним, походу, не справляться. А, ні, справляться, справляться. Походу, справляються. Ну, блін, оці типи, звісно, такі неприємні. М-м, дуже неприємні. І ми тут, звісно, трошечки пропустили. Е, поки що вимкнемо автоскіп і поставимо іще одного Green Laser, щоб він тут з ними посправлявся. Скіпаємо хвилю і ставимо Large Bunny Man, друзі. Ставимо його якось ось так. І все, друзі. І тепер я маю надію, що все буде у нас чітко, і ми з кожним е, цим е, туалетом будемо, друзі, справлятися. Так, а поки що ми поставимо ще четверту ферму. Е, ми ж можемо четверту, да, поставити? Да, можемо. П'яту вже не можемо. Так, е, а ні, ще п'яту можемо?
Шосту не можемо. Да, шосту не можемо. Е, трошки в нас, друзі, е, бабла є. Мутант Тойлет в нас тут іде, але, е, але, але з ним також ми, друзі, не справляємося. Треба в нас ще одного цього Large Bunny поставити, щоб у нас було це швидше і простіше все це діло. Е, ми, власне, це зараз е, і робимо, друзі. Ось так от ми його поставимо. Е, ось, ось, ось. І, і ще одного Large Bunny поставимо ось так от. І тепер, друзі, я думаю, що поки що все буде чітко і збираємо півтори тисячі на Future Large Clock Man. Так, все, друзі, я поставив Future Large Clock Man, але проблема в тому, що я його поставив не в найкращому місці. Е, і це трошечки, друзі, печально, але от зараз можемо подивитися, як він себе буде, друзі, показувати. Ну і дивіться, три кліка, е, так скажемо, і він вже виносить того типа. Думаю, зараз ще отут другу поставимо. Десь ось так от, і також, друзі, все буде е, чітко. Так, ставимо. І все, друзі, він погнав, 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 погнав. У нас ще є дев'ятсот баксів. Збираємо ще п'ятсот баксів, щоб поставити ще у цього, друзі, спікермена. Ось так от теж на початку. Так, все, друзі, ставимо його. О, ну і дивіться, тепер, друзі, вообще пішло, поїхало. Все, е, взагалі, прям easy-easy. Я думаю, що поки що навіть ферми можемо трошки повкачувати. По двісті е, баксів вони у нас коштують. Прокачка, хоп і е, хоп. І е, зараз навіть ще у цю ферму на, за чотириста баксів також, друзі, прокачаємо. Цьому там тойлета треба, щоб вони вбили. Вони його вбивають, все прокачуємо. І, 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 і ще одну прокачуємо. Так, окей, окей, окей. Е, е, і ще прокачуємо. І ще дві в нас залишилось. Я думаю, що їх також зараз, друзі, вкачаємо. Тим часом у нас вже майже п'ятнадцята хвиля, і поки що все чітко, але я не зробив свого прогноза. Мій прогноз, друзі, десь хвиля тридцята з тридцять п'ята. Щось таке, друзі. Будемо дивитися, як воно в нас все, друзі, буде виходити. Цей вакуум тойлет у нас пішов неприємний типочок, але з ним також поки що все нормально. Його тут зараз Future Large Clockman його е, заб'є, доб'є до смерті, просто його зафігачить. Е, а ми поки що поставимо ще одного Large Speaker Man, котрий також буде допомагати нашим юнітам дуже добре, друзі, справлятися. Так, і ще одного Large Clockman. Ага, ми вже не мо... Шо? Цього Green Laser приберемо. Поставимо ще отут от Large Clockman. Так, друзі, я думаю, що треба зайнятися потрошки прокачкою. Давайте вкачаємо нашого е, спікермена. І зараз другого також, друзі, вкачаємо. Так, вкачуємо другого також. Е, і далі вкачаємо, я думаю, що нашого е, Future Large е, Clockman. У нас пішов Giant Blind Toilet, і може бути, друзі, з ним трошки тяжко. Але зараз будемо дивитися. Так, ми його вкачали.
І тепер можна вже навіть Large Bunnyменів також е, вкачувати. Так, я думаю, що поки що ми вимкнемо автоскіп, бо поки що в нас не прям, щоб чітко ми, ми, ми справляємося. Скажу так. Е, тому е, будемо дивитися по ситуації, що буде далі. Поки що не скіпаємо, е, бо нам треба з цими, друзі, посправлятися. Так, а от тепер вже, друзі, можемо і скіпнути. М-м, і треба, щоб вони когось зараз тут вбили. І тоді, друзі, так, ми вкачуємо ще у цього тіпочка нашого. Е, так, і в нас тут виникають проблеми. Е, прям неприємні такі проблеми. Я думаю, тут потрібен ще один е, Future Large Clockman, бо е, тільки він так е, швиденько зможе посправлятися. Але тоді нам треба прибрати одного ось цього типа. І так, і ось тепер можемо пробувати справлятися з цими типами. Так, і все, ми справляємося. Тут ніяких проблем, я думаю, що не буде. Е, так, він їх повбивав, і ми тепер його прибираємо, він нам поки що більше не потрібен. А поки що вкачаємо ще е, оцього, е, оцього, і далі будемо вкачувати наших е, цих е, клокменів, у цього тільки. І оцього тоді банімена також треба буде вкачати. Так, друзі, ну що ж, тим часом в нас вже е, тридцята хвиля, ми вкачуємо е, ще одного цього Future Large Clockman. Тут у нас невеличкі проблемки, але я думаю, що з ними наші е, ребятка також, е, друзі, швидко посправляються. Е, тут у нас тільки оцей один залишився, але зараз будемо дивитися, що з ним буде. А е, поки що я думаю, що нам треба буде вкачати цих Large Bunnyменів також, бо інших типів я вже повкачував. Е, так, і ще трошечки, ще трошечки, і так, все вкачуємо. І ще одного треба буде зараз, друзі, е, вкачати. Так, друзі, а в нас тут проблемки. Прям такі нормальненькі проблемки, я вам хочу сказати. Е, прям не, не, неприємні такі, друзі, проблемки. Тому що... Е... А, ні, все нормально, все нормально, тільки треба отут поставити нашого тіпочка, щоб він добив цього тойлета. Е, і можемо... А, хотів скіпати, але все само вже тут, друзі, закінчилося. Так, окей. Е, вкачуємо зараз ще тисячу і вкачуємо цього банімена також. Так, і все, друзі, вкачали також цього банімена. І е, скіпаємо хвилю. тридцять четверта хвиля, у нас вже підходить двадцять п'ята. Е, і тепер вкачаємо ось цього. І е, зараз у цього також треба, друзі, буде вкачати. Так, вкачуємо його. Е, і залишається в нас вкачати ще ось цього. І, і, друзі, і хто в нас ще тут? Ну, і у цих типів потім на максимальні левела також треба буде, друзі, вкачати, якщо ми, звісно, витримаємо до останньої хвилі, до п'ятдесятої, е, власне. А, і тут в нас нарисовуються, друзі, проблемки. Не знаю, чи великі, але, але поки що не видно. Видно тільки, що вони є. Так, друзі, ну що ж, у нас сорок п'ята хвиля, залишилось ще п'ять хвиль.
Е, я не скажу, що в нас прям великі проблеми, але звісно, що якісь там вони є, не дуже великі, але щось там все одно, друзі, е, є. Так, ми поки що скіпаємо хвилю, вкачуємо ось цього теж на максимальний вже, друзі, level. Е, е, і тепер, друзі, в нас залишається тільки вкачати ось цього типа і там ще пару типів докачати до е, максимального левла. Друзі, от я тут помітив, то що от коли я саме вмикаю е, запис відео, то саме в цьому моменті в мене починаються, друзі, деякі е, проблеми. І це прям не, не кайф. <laughs> Прям взагалі, друзі, не кайф. Прям взагалі, друзі, мені це не подобається. І от, от що, що мені зараз робити? От що мені зараз робити, хочу я сказати, а сам не знаю, друзі, на це відповіді. Поки що скіпнемо хвилю, бо треба більше бабла в такому разі. І треба, друзі, буде щось зараз видумувати, бо е, через оцю групку цих е, тіпочків я програвати не збираюся. Так, ні, ми їх добиваємо, все нормально, все нормально, бо я вже тут, друзі, думав, що буде нам жопа, а жопи нам не буде, все нормально. Е, зараз ми вкачуємо у цього типа. Е, скіпаємо, не скіпаємо. Поки що не скіпаємо, я думаю. Тут ми вже всіх повкачували, у цього нам ще залишилось зараз вкачати, але нам треба для цього більше бабла. Е, а це зараз не на часі, друзі, більше бабла, бо більше бабла в нас особо і нема. Так, у нас сорок сьома хвиля, три хвилі в нас залишилось, вже навіть дві. М, І що? І що, і що, і що? Деякі проблеми, звісно, є, але плюс-мінус все окей. Ну що ж, друзі, скіпаємо хвилю і залишилась у нас остання п'ятдесята хвиля. Чи ми справимося? Не знаю. Чи ми не справимося, також не знаю, друзі, бо на все зараз є шанси, тому що я не знаю, чи зараз мені ось цих юнітів, що в мене зараз є, вистачить, щоб е, пройти цю п'ятдесяту хвилю. Але, друзі, зараз е, це і дізнаємося, я так думаю. Пішов у нас е, Smooth Toilet. Е, і, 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 і я поки що не впевнений. Я взагалі поки що не впевнений, що ми це зможемо, друзі, пройти. Тому зараз будемо на це все, друзі, дивитися. Так, все, залишився в нас тільки він. Е, ХП, звісно, в нього дуже-дуже швидко злітають, друзі, і походу, походу все нормально. Походу ми справляємося, та, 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 так, друзі. Все, двісті тисяч, сто тисяч, п'ятдесят тисяч. Ми пройшли, друзі. двадцять дві хвилини п'ятдесят секунд, шістсот монеток. Ми пройшли юнітами за вісімсот гемів. Е, п'ятдесят хвиль на Найтмері, шістсот монет наші, друзі. Чиназис на базу. Е, і що я хочу сказати, е, вісімсот монет це небагато, тому якщо воно, у вас є вісімсот монет і е, у вас немає ще супер юнітів, то от купляйте оцих юнітів з трейдинг плази, ті, що в мене зараз були, і ви зможете нормально собі фармити монетки, проходити найтмери, всякі ендлес моди і так далі, і так далі. Вам все буде, друзі, по барабану. Ну що ж, друзі, а на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!